Пискоровичі, Пискоровичі, моя любов, моє горе. Іван Молодій, псевдо Косар. Під такою назвою уродженець села Пискоровичі, український патріот, пройшов дуже складну, драматичну свою життєву дорогу. І на схилі свого віку земного написав дуже-дуже благородні спогади про своє рідне село. Доля його склалась так, що і він спочив у рідному селі на місцевому цвинтарі. Українське село Пискоровичі, яке розташоване на східному березі Сяну, недалеко від Лежайська, десь на віддалі 7-8 кілометрів, північніше від Ярослава, північніше від містечка Сінява. Село Пискоровичі, оскільки воно розташоване на березі Сяну, має свою історію ще з доісторичних часів, тому що в прадавні часи, напевно, ріки, тим більше такі великі ріки, як Сян на цих теренах, були основними шляхами мандрівок різних. Історія села така сама, як історія всієї Галичини. Це українське, колись галицьке село на північно-східних теренах Галичини. Так що його доля тісно пов'язана із історією Київської Русі, з іменами київських князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, подалі з історією Галицько-Волинської держави, з нашестям татаро-монгольським. І, власне кажучи, починаючи з 40-х років 14 століття, наша земля, в тому числі Пискоровичі, ввійшли, були приєднані до польської держави. З того періоду, це часи Казимира Великого, Казімєжа Вєлького, і до 1772 року, до першого поділу Польщі, власне кажучи, входили до складу Речі Посполитої. Очевидно, що церква існувала ще в часи Київської Русі після прийняття християнства на наших землях. Але згадка є про дерев'яну церкву, яка була в Пискоровичах збудована в 1660-х роках. Можу навести ще такі дані, що в 1810 році в Пискоровичах діяла парафіяльна школа, дещо пізніше, в 19 столітті, в 70-х роках, вже діяла публічна школа. Церква, мурована, велична церква, від якої залишились тільки залишки руїн, бо вона була зруйнована сучасними вандалами в 1961-1962 роках, була збудована в 1842 році. Через десяток років була збудована і нова плебанія для греко-католицького священника.
Перша світова війна пройшлась вихорем, так як і по всій Західній Україні, і через Пискоровичі. Вже на початку вересня, оскільки Пискоровичі були недалеко від кордону з Російською імперією, адже вся північніша частина Холмщина входила до складу Російської імперії, вже десь на початку вересня 1914 року через Пискоровичі пройшли російські війська, і, власне кажучи, російська окупація Пискорович тривала до початку літа 1915 року. Потім почався загальний наступ військ Австрійської імперії на схід, і знову Пискоровичі були під владою, ну, воєнні роки під владою Австрійської імперії. Потім україно-польська боротьба після 1918-1919 роках. Пискоровичі, як і вся Західна Україна, входять до складу Другої Речі Посполитої. Отже, ще до Першої світової війни в 1912 році в Пискоровичах була заснована Просвіта, діяла читальня Просвіти. Ці будинки залишилися і до сьогоднішнього часу. Вони використовуються сучасними господарями Пискорович. Так само, як і греко-католицька плебанія, про яку я вже згадував. Хотів би сказати, що в 30-х роках зусиллями тодішніх мешканців Пискорович, а це на 80% були українці, був добудований другий поверх на мурованій школі, були добудовані колони, які прикрасили цю школу. Початок Другої світової війни, 1939 рік. За пактом Ріббентропа-Молотова Пискоровичі опиняються під владою нацистської Німеччини. Дещо південніше Пискорович проходить сухопутний кордон з заходу на схід. Так що українські Пискоровичі, я їх так називаю, не зазнали першої совєтської окупації, не зазнали благ, які принесли колгоспи, НКВД, вивезення. Але в 1944 році, в кінці липня, звісно, лавина фронту знову прокотилася на захід. В Польщі почала утворюватися нова прокомуністична тоталітарна держава, і почалася фінальна, заключна історія трагедії українців у Польщі. У місті Лежайську створювалася нова комуністична влада, міліція. І, власне кажучи, цю міліцію на перших порах навіть очолював майбутній головний проводир бандитських угруповань, які діяли, зокрема, і знищили українські Пискоровичі, був Юзеф Задзерський, псевдо Волиняк.
Поступово почався антиукраїнський терор. На перших порах, як правило, індивідуально вбивали окремих українців, свідомих українців чи навіть випадкових, тому що терор вбивства, фізичний терор вбивства поєднувалися з грабіжництвом. За командою Волиняка на терені Пискорович і навколишніх поблизьких селах діяла злодійська банда, як її називають польські дослідники, Юзефа Кравчика, псевдо Кудлати. Власно кажучи, вони були віддані на повну поталу українці Пискорович оцих місцевих бандитів. Фінал цієї трагедії розгорівся, хоча вбивства були й до того, вночі з 17 на 18 квітня 1945 року. В школі і біля школи в Пискоровичах радянська переселенча комісія, яку охороняли декілька немічних солдатів, очевидно, які не могли воювати на фронті, проводили зібрання на тему переселення, так званого, депортації на території УРСР. Люди приходили, бо надіялися навіть на певну охорону з боку тих кількох червоноармійців. Але не так сталося, як вони думали. В вечірню пору під'їхали польські бандити від Кудлатого, від Волиняка, провели конкретні переговори з тими червоноармійцями і переселенчою комісією. Вони забрались на їхню вимогу, і тоді вони мали повну свободу до дій. Всі, хто був зібрані у школі, практично були розстріляні. Розстрілювали чоловіків, розстрілювали жінок, розстрілювали дітей, розстрілювали людей похилого віку. Наступного дня, 19 квітня, терор продовжувався, вбивства продовжувались по селі. І ще була і третя хвиля в 20-х числах, в ході яких теж було замордовано декілька десятків українців. Фактично, село зазнало повного шоку. Безперечно, тодішньою владою була дана команда, щоб жертви вивозити на цвинтар, їх там закопувати в могили. Наша зустріч, і особисто моя, з Пискоровичами сталася в 1992 році у серпні. Ми приїхали до Пискорович, щоб вшанувати людей, українців, які були замордовані. Тому що ще за часів комуністичного правління зусиллями і з ініціативи, і за кошти українців, які живуть за океаном, була впорядкована скромна перша могила.
В той час українська громада Пискорович вже була в основному депортована на територію України. Я хотів би нагадати глядачам, що станом на 1939 рік на 2740 мешканців Пискорович 2340 були українцями, 210 поляків, 130 латинників, тобто тих, що перейшли на римо-католицький обряд, але користувалися повсякденно в сім'ї українською мовою, і 60 євреїв. Основна частина тих, що вижили, були переселені на Львівщину і на Тернопільщину, зокрема на Львівщину у Бродівський район, і ми з ними встановили контакт. Тим більше, що депутатом Львівської обласної ради першого демократичного скликання був уроженець Пискорович, доцент Львівської політехніки Володимир Поцило. І ми змогли, так мовити, нашу громаду організувати. Щодо оцінок кількості жертв в Пискоровичах є різні дані, але це щонайменше декілька сотень. Сучасні дослідники вважають, що найбільш вірогідним є загальна кількість жертв порядку 700 осіб, тому що вбивали до цієї трагічної ночі, вбивали і після, і не тільки в селі, а вбивали і на околицях села. Дуже багато жертв закидували в Сян, і ці жертви пливли рікою, їх не можна було вже відшукати. Сьогоднішні Пискоровичі – це сучасне село, оновлене село. І після отої першої поїздки ми там практично дуже часто буваємо. Ми ніколи там не зустрічали якихось проявів, ну, я б сказав, не то що ворожості, навіть якоїсь, ну, такої зневаги до нас, чи щось в такому дусі, замкнутості. Тому що з часом, зусиллями уродженця Лежайська, великого патріота цієї землі, зокрема і Пискорович, пана Романа Базилевича, який після Другої світової війни опинився за океаном в Детройті в Сполучених Штатах Америки, була з часом впорядкована друга групова могила. І в 2005 році було урочисте посвячення цієї могили за участю перемиського єпископа Івана Мартиняка. У 2007 році, 2 грудня, в Пискоровичах відбулася надзвичайно важлива подія. Після тривалих переговорів на фасаді школи, де відбувався цей злочин, було встановлено пам'яткову таблицю, двомовну таблицю, причому з текстом, який запропонувала польська сторона, який був погоджений, я б сказав, з усіма польськими службами, включно з покійним Анджеєм Пшевозніком з Варшави. Там було вжито слово «замордовані Громадяни української національності, мешканці Пискорович української національності. Ця таблиця була урочисто 2 грудня 2007 року, як я вже сказав, відкрита. Попередньо цього ж дня, за погодженням з місцевим римо-католицьким священником, ксьондзом, в костелі була відслужена архієрейська літургія, і потім урочистим походом від костелу до будинку школи центральною вулицею села з нашими українськими державними прапорами відбувся цей урочистий момент. На закінчення хочу сказати, що за ініціативою і особистими зусиллями пана Романа Базилевича було зроблені всі благородні справи, як в Пискоровичах, так і в Лежайську, так і в навколишніх селах. Зокрема, спочатку була огорожена прицерковна територія. Вона була запущена, заросла кущами. Там стояв месійний хрест лише. Руїни церкви виглядали лише із-за кущів. І на кінець Романа Базилевича появилася ще одна ідея. На прицерковній території, впорядкованій уже, побудувати каплицю. Каплицю, урочисте відкриття якої відбулося в 2015 році, 3 жовтня. Так що мрії Романа Базилевича здійснилися.
Ініціатива повстання цієї каплиці народилася у серці пана Базилевича. Отже ж, дозвольте, що йому ще в імені нашої церкви і тим, які тут трудилися постійно, зложу подяку. Пан Базилевич склав подяку вже на руки пана Андрія. Отже ж, а więc, panie Andrzeju, jeszcze raz. I dla pana małżonki, pani Doroty, serdeczny Bóg zapłać za wielki trud. Пане Богу, дякую вам дуже.